Виконуємо номер 1470, завдання перше, друге і третє із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли. Завдання перше. Сума добутків чисел 0,8 і 26 та 3,4 і 12. Завдання друге. Добуток різниці чисел 12,34 і 3,56 на число 14. І завдання третє. Від добутку суми чисел 9,5 і 3,8 на число 6 віднімають число 6,1. Приступаємо до виконання. Розставимо порядок дій. Перше множення, друге множення, третє додавання. Виконуємо першу дію. 26 помножимо на 0,8. 6 множимо на 8 – 48, 8 записали, 4 запам'ятали. 2 множимо на 8 – 16, да 4 – 20. Відокремлюємо одну цифру після коми. Вийшло 20,8. Завдання друге, дія друга, 3,4 множимо на 12. 4 множимо на 2 – 8, 3 на 2 – 6. Множимо на 1 – 4, 3. Виконуємо додавання. 8, 6 додати 4 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали, 3 додати 1 – 4. І відокремлюємо одну цифру. Вийшло 40,8. А тепер знайдемо суму 20,8 і 40,8. 8 додати 8 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 1 додати 0 буде 1, і 2 додати 4 – 6. Поставили кому під комами, вийшло 61,6. Завдання друге. Розставимо порядок дій. Перше віднімання, друге множення. Виконуємо віднімання. 12,34 віднімемо 3,56. 14 відняти 6 буде 8, 12 відняти 5 – 7, 11 відняти 3 – 8. І поставили кому під комами. Вийшло 8,78. Друга дія. 8,78 множимо на 14.
4 множимо на 8 буде 32, 2 записали, 3 запам'ятали. 4 множимо на 7 – 28, да 3 – 31. 1 записали, 3 запам'ятали. 4 множимо на 8 – 32, да 3 – 35. Множимо на 1 – 8, 7, 8. Виконуємо додавання. 2, 9, 5 додати 7 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 3 додати 1 – 4, да 8 – 12. Відокремили дві цифри після кому, вийшло 122,92. Запишемо результат. Третій приклад. Перша дія додавання, друга множення, третя віднімання. Виконуємо першу дію. 9,5 додати 3,8. 5 додати 8 – 13, 3 записали, 1 запам'ятали. 9 додати 1 – 10, да 3 – 13. Поставили кому під комами, вийшло 13,3. Друга дія множення. 13,3 множимо на 7. 3 множимо на 7 – 21, 1 записали, 2 запам'ятали. 3 множимо на 7 – 21, да 2 – 23. 3 записали, 2 запам'ятали. 7 множимо на 1 – 7, да 2 – 9. І відділили одну цифру після коми. Вийшло 93,1. І тепер третя дія. 93,1 віднімаємо 6,1. 1 відняти 1 – 0, 13 відняти 6 – 7 і 8. Поставили кому під комами. Вийшло 87. Записали результат. Ми обчислили номер 1470, завдання перше, друге і третє виконано.